Я вважаю, що він не зовсім правий, що зараз не час піднімати, тому що Степан Бандера помер, і зараз, коли в країні війна, коли на нас так підло напали, вбивають в нас людей, ця людина втикає позаду в спину ще один ніж, який, ну, не має ніякого сенсу зараз. Ви розумієте? Це якби ми підняли там питання про Калігулу, Олександра Македонського зараз. Це історичні постаті. Так, Степан Бандера ближче до сьогодення, але це не на часі питання, то точно. Може, він собі так зароблює, тобто проти кого сьогодні ми будемо воювати? Ага, ми проти українців і Степана Бандери. Бо коли спілкуєшся з поляками, ну, може, мені попадалися такі нормальні, вони не ставляться, вони з цього не починають, що от Волинська різня, ви винні, вони, ми вам співчуваємо, ми вам допомагаємо. Я думаю, це все-таки політичне, і це більше в бік того, як Путін використовує історію на Росії. Так і тут політики в Польщі використовують свої знання історії, свої трактовки, використовують на бік набування собі політичних очок.
Напевно, не дуже правильна така позиція дипломата, представника держави, не зовсім коректна. Думаю, що це не так. Некоректні висловлювання щодо українців.
Оці суперечки між українцями та поляками стосовно Волинської трагедії тривають уже дуже давно. Як на вашу думку, як ми можемо їх вирішити чи закінчити?
Це складний процес і дуже тривалий. Я дуже сумніваюся, що в найближчий час вони, ці питання, будуть вирішені. Бачите, чим глибше ми відходимо від тих подій, тим більше з'являється якихось нових фактів, якихось нових досліджень.
Такі думки лунають на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.